А що, якщо Бог мені не цікавий? Я не займаюся релігією, і це не для мене. Так вважають і говорять багато хто. Відповідь така: вам потрібно зрозуміти, що саме релігією ви і займаєтесь. Кажете, я не ходжу до церкви і Бог мені не потрібен. Але зате поклоняйтесь кумирам, політикам, спортсменам, акторам, серіалам, романам та іншим ідолам. І це вже справжня релігія. Щоб набути живу віру і отримати свободу від мертвої релігії, підпишіться і щодня дивіться нові відео на каналах Салтаненко, Місії Слово Боже. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Я допоможу вам стати частиною живої християнської церкви онлайн. Нехай Бог благословить і збереже вас.